Алоха, шановні, на зв'язку S.E.T. І я хотів у вас оце спитати, а ви усі сховки журналіста знайшли? Як ми знаємо, деякі з них розташовані в досить незвичайних місцях. Або туди ще треба якось дістатися. Наприклад, на локації Дуга, власне, сховок журналіста, склад озброєння. Ага, давайте но зайдемо сюди. І... О, одразу червона стрічка. І хто ж тут у нас? А? Бюрер. А, та тут бюрер. І, до речі, будьте обережні, тому що тут усюди розкидана зброя, що йому допомагає. Тому дуже обережно, ховаючись ось за цими ящиками, намагайтеся його підстрелити. О! Зробили таке. Ну що ж, давайте но наближимося. А, зачинено. Ну, відкрити їх нескладно. Якщо ми звернемо увагу ось сюди, ми побачимо генератор. Вмикаємо. Ага, запустили. Тепер повертаємося до входу і піднімаємося ось на другий поверх. І натискаємо кнопку. Ну що ж, двері відчинені, і давайте но заглянемо сюди. Ага, деякі ось автомати і ось, власне, сховок. Непоганий екземпляр. САУ Гіббон, укорочений прототип спеціального автомата, розроблений для прихованого носіння та операцій в екстремально тісних умовах. Також тут в одній із шаф комбінезон Сева І. Головною претензією до костюма Сева завжди була недостатня міцність вбудованого бронежилета. Модернізація «Іскри» покликана виправити цей недолік. Як на мене, вийшов досить непоганий улов, чи не так? Та ще й з немаленькими такими пригодами. Ну що, а наразі це все. Усім дякую за увагу. На все добре.